Синьоока. Зустрічайте!
Ну добре, ненавиджу бути першою, але гаразд.
Ну що, поїхали?
Да. Хто така Синьоока? Я ніколи не буду як оголені, ніколи не чутиму хтивого гоміну, як коли пташиний знімає сорочку, а Катруся читає той вірш про Бога. Мила моя Синьоока, скільки ж тобі рочків? Невже не награлась книжковим блогом? Ну куди ти, бляха, лізеш? Мовчи, поки дорослі читають вірші. Якби в моїх віршах були матюки, ви читали б їх краще, і я перестала би бути ніким у цих поетичних хащах. Ти пішла у театр заради емоцій, метафори кислі, рідкі, ніби оцет. Все рівно ти їх не тягнеш цими театральними павзами. Прийди нарешті до тями, прибери від поезії пазурі, напиши хоч мільйон дуетів з Чурковим, закидай його каламбури за комір. Тобі ще зарано вриватися в батли, вертайся на сцену, у танцях стрибати. Ота перемога в Наталки, єдина заслуга. Дитино, схились і послухай. До інших поетів звертайся на ви. Скільки ще тобі будуть робити знижку на вік? Псевдонім Синьоока сподобався Швальбе, тому я вдягаю ці кляті лінзи і продираюсь на перші шпальти. Знову без жодних запрошень лізу на сцени задрипаних барів, нещирістю зв'язана, ніби шибарі. Секунду уваги, пані та панове, несеться поетка Тайфун. Я бажаю усім вам смачного, бо це поетичний фастфуд. Вони запитають, та хто, блін, така Синьоока і нащо про неї казати аж так жорстоко? Я ніколи не буду як оголені. Я все ж таки маю власну голову. Я гейтерів б'ю не катреном, бойкотом. І все лицемірне поезії кодло, як Стрендж відкриваю нові портали, ігнорую образи, сліпа на чивій. Про мене принаймні питають, а чого досягнули ви? Приречені. Хворе суспільство придушує будь-які спроби протесту. Чорна спідниця і біла сорочка. Зі школи знайомий закон. Ми, наче равлики в мушлях, застрягли не в зараз, а десь там. Мертва планета народом пророчить загибель, грозить кулаком. Світ на занепад приречений, нам же не вибратись з кліток. Грай проти правил і станеш вигнанцем. Покірність найкращий із рис. Часом здається, що втеча врятує від глуму еліти. Всі поголівно пізнають в сімнадцять, що люди різновид тварин. Будь як усі, адаптуйся, щоб вижити, вписуйся в норми. Приязнь – це міт, люди жалять як коси. Скоріш долучайся до шоу. Зламані світом, спокусами скорені, немічні гноми. Загнані коні несуться наосліп, не в змозі звільнитись від шор. Дякую.